Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Також піст сьогодні маємо і вчора мали. Надіюся, що ви всі бачили, я навіть допис поставив, що постили за Україну, молилися, постили, ну, хто як долучався, там? Хтось на адорації був цілі сутки. Заохотили українців молитися, ну і не тільки українців, за мир в Україні, так? За цю зустріч, яка відбувається, відбудеться. Так? Відео роблю на день вперед, то не можу зрозуміти, коли воно там 15-го, то якраз в цей день буде відбуватися. І сьогодні ми беремо послання Богородиці. Якраз зустріч ця буде в свято, таке писали, що Успіння Богородиці, та? І то є великий для нас знак, що зустріч ця, яка вирішує та майбутнє, чи буде війна, чи буде мир, припадає на таке свято. То просимо Марію, щоб нас оберігала та, і керувала цією зустріччю, щоб вже зрештою закінчилася війна, щоб ми могли вже почати жити, так? Жити. Бо коли війна, то життя ставлять на паузу, так? Або хочуть поставити, або хоче нам дарувати це життя. Тому вірю, що Божа воля – це в будь-якому випадку мир. Мир. Головне, щоб він був подобаючий та і вже кінцевий. Сьогодні на 25 вересня 1991 рік. Дорогі діти, сьогодні в особливий спосіб закликаю вас до молитви та відречення. Бо зараз, як ніколи, сатана хоче показати світові своє ганебне лице, яким хоче звести якомога більше людей на дорогу смерті та гріха. Тому, дорогі діти, допоможіть, щоб моє непорочне серце запанувало у світі гріха. Прошу вас усіх, щоб ви приносили свої молитви та жертви в моїх наміреннях, щоб я могла жертвувати Богові за те, що найпотрібніше. Забудьте про свої бажання та моліться, дорогі діти, за те, чого Бог бажає, а не за те, чого ви бажаєте. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Добре, Марія каже, забудьте про свої бажання, то моліться за те, що Бог хоче. Як часто ми молимось в Божих бажаннях? Чи ми тільки хочемо закрити свої бажання, свої потреби, так? Нічого поганого в потребах нема, так?
Але правильно отець Роман каже, що є різні шляхи закривання цих потреб. Є закриття потреб з Богом, а є закриття потреб з сатаною. Тобто ти можеш закривати ті самі потреби, але в різних царствах. Так? І сьогодні, як ніколи, вірю, що наші бажання співпадають з Божими. Бо Бог хоче миру, так? Марія хоче миру, бо це цариця миру. Вона, власне, відповідальна за це, так? Вона об'явилася як цариця миру, тобто та, яка приносить мир. А війна – це вже не мир, так? Це, ну, відсутність миру, так, територіально. Не про той мир йдеться, який на серці, бо і в війну, і на передовій у хлопців є мир в серці, та, який з Богом. Які без, то у них і в Америці не буде миру. Вони будуть далеко, десь там на Камчатці, на Алясці, я не знаю, десь жити взагалі, де війни нема, далеко вона, але миру не будуть мати. Бо Бог дає цей мир, цей такий внутрішній. Але є ще й поняття миру як відсутність війни. Так? Тому сьогодні в особливий спосіб молимось за цю зустріч. Так? Але віддаємо не так, щоб я хочу там такий мир, там пів Росії, щоб нам перейшло. Знаєте, такий, ну, а так, щоб Божий був цей мир, щоб Божий мир прийшов в Україну, Божий мир прийшов в Росію, щоб Божий мир прийшов в наші серця, в наші сім'ї. Тоді, коли буде в кожному серці мир, то війни не буде. Не буде потреби в війні, та? Бо всі будуть в мирі. Бо війна, власне, спровоковується цими потребами, закриття потреб, та? Якоїсь слави хотілося більше, якоїсь президентом хотілося бути більше. То війна спонукає до того, та? До якихось дій. Війна – дія, яка закриває чиїсь потреби, але через царство темряви. А мир може закривати наші потреби всі через Царство Боже. Сьогодні особливий спосіб закликає тебе до молитви та відречення. Тому сьогодні постимо, молимось. І каже Господь, каже Марія, забудьте про свої бажання та моліться, дорогі діти, за те, що Бог бажає, а не за те, чого ти бажаєш. То сьогодні така буде у нас день такий, що я забуваю про свої бажання та молюсь, чого Бог бажає. Чого Бог бажає. То давайте сьогодні молитися за бажання Бога, дійсно, і бажання Бога в цих переговорах, в цьому закритті війни, щоб дійсно Бог це робив. Бог. А ми йому допомагали. Не ми його вчили, як це робити, як потрібно зробити. А ми тільки давали свої молитви, щоб підсилювали силу, та? Підсилювали владу, розрушали різну демонічну владу. Бо також на цій війні стоїть демонічна влада, так? Прокльони йдуть, різні там мальфари, це цілий духовний фронт, та? Навалений, який проклинає.
А нам треба бути фронтом, який благословляє. Або благословіння розрушає ці всі прокляття, розрушає ці всі чари-мари, ці всі різні магію, яка була покладена на цю землю, на цю війну, так? Бо хтось цим займався, хтось це підготовував, так? Ну, сатана через своїх служителів. А ми, як служителі Божі, маємо розрушати, благословляти. І сьогодні молимось за Божі бажання, Божі бажання. І віримо, що Божі бажання є, власне, мир. Мир. Це стопроцентно, ну, тут не треба вірити, це переконання моє стопроцентне, але, власне, тільки Бог знає, як принести той справжній мир. Бо закінчення війни не завжди є миром. А ось мир, коли буде справжній, Божий, то про війну ніхто навіть і не буде думати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.